Так, Дніпро. Отже, дивимося Дніпро. Що очікує на Дніпро? Дніпропетровську область подивилася окремо, там гарячі точки, там буде відео. Ну, Нікополь, Нікополь, Марганець, Покров, Широке, Кривий Ріг, Зеленодольськ, Жовті Води і Апостолово буде окремо відео. Давайте подивимось просто Дніпро. Дніпро з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня. Що принесе нам останній місяць, останній тиждень, вибачте, жовтня. Позиції здають. О, оце я чекала. Оце повинні були привести ще на тому тижні, на тому. Для того, щоб не було руйнувань. Так, по Дніпру. Хто там мене запитував по Дніпру? По Дніпру можу вам сказати, що якісь руйнування можливі на цьому тижні. Можливі руйнування і навіть якісь як ем, поранені можуть бути. В темну пору доби. Да, будуть летіти, буде прилітати. Дивіться, вони тут заганяють своїх, я так розумію, свої мопеди там, десь там, ту частину. Ну, в Дніпро десь будуть заганяти мопеди. Тому будьте обережні, бо під час того, як летять мопеди, повітряної тривоги, ми знаємо, що не завжди вона є. Тому будьте максимально обережні. А цей мопед, хто знає, куди воно летить, падлюка яка. Його чуть, сама чула, бачила, так що... Тобто отой стан трошечки Дніпра повинен змінитися, от дуже повинен змінитися. Мені карти кажуть, що повинно бути на цьому тижні, от як на цьому тижні. Ну, можливо, на початку наступного. От Дніпро починає трошечки, трошечки, трошечки так відходити. Ну, у Дніпрі я вам скажу, що на цей тиждень краща ситуація трохи, ніж вона була на, на тому тижні. Єдине, мені ситуація по Дніпру не подобається по світлу. Там щось зі світлом там не так, як би хотілося б. Світло, вода якось не дуже, але світло, світло і опалення, що там з опаленням? Щось з опаленням. Світло є, але кажуть п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, коли є, коли нема. Тобто, зі світлом будуть відключення, це сто відсотків. Може, не на всіх частинах, не всіх частинах міста. Так, десь якісь все-таки руйнування будуть. Ем, людям буде дуже важко, якось так, якийсь період, знаєте, як осінь прийшла.
В Дніпро будуть їхати. Ви знаєте, таке враження, що навіть з Запоріжжя люди будуть їхати в Дніпро, тому що Дніпро буде більш захищений, ніж Запоріжжя, отак скажу. І як, знаєте, питання стане як оренди квартир дуже нагально для ем, людей з Запоріжжя, так? От дуже-дуже така ситуація. Тобто, так, ну це собачиться у владі. Так, по Дніпру, там ситуація починається ще якихось диверсійних груп по Дніпру. Якась сволота, ну ви їх зразу. Так, е, якісь дрони-розвідувальники будуть. Я так розумію, що вони там щось якусь ситуацію, ну, розвідують якісь позиції чи щось таке буде. І другий момент, дуже в Дніпрі буде працювати з карта сили, це якісь такі, знаєте, охоронні структури в плані там поліція або Ес Бе У, от щось. Вони будуть так дуже-дуже-дуже виявляти, я так розумію, ту всю падлюку, сволоту, яка є в Дніпрі. Ось так. Так, всім вам тихого тижня. А, хотіла подивитися. Ой, поки не забула. Бачите? Зараз <clears throat> подивлюся світло. В світло ми подивилися, а опалення що ми не подивилися. Зараз це ж сезон уже почався опалення. Так, що з опаленням? Ні, кажуть, опалення буде, але в деяких районах можливе буде аварійне відключення. Але, в принципі, опалення починає, починає бути. Тобто, насчет опалення не, не, не переживайте. Так, всім дуже дякую, всім дуже вдячна. Дніпро, ну, уже трошечки не така ситуація, як з Запоріжжям на тому тижні, слава Богу. І ем, вам дуже-дуже вдячна. Всім підписуйтесь, пишіть вподобайки, робіть репости. Ем, пишіть мені на зворотній зв'язочок, пишіть мені в, в коментарях. Дуже-дуже вам вдячна і тихого вам тижня. І до побачення.